I went back, uh, back, back to Chernobyl.
Я повернувся назад до Чорнобиля, і радянська влада організувала провокацію, а потім написала в «Українській правді», що я поводився зарозуміло.
Organized the provocation. Uh, and then they wrote in Ukrainian Pravda that, that I had behaved arrogantly.
Вони використали російське слово «барська поведінка». Я нібито образив гідів з «Інтуриста» і зачепив почуття радянських чиновників.
They the word in Russian was barskaya povedenie.
Вони процитували когось, хто сказав, що мене потрібно вислати з країни.
I had insulted the guides from Intourist and
І невдовзі після того була спроба вислати мене, але вона провалилася, тому що я був американцем, який працював на британську газету Financial Times.
Soviet and they and uh, they quoted someone uh, as saying that I should country.
Вони думали, що ні британці, ні американці не стануть мене захищати, але насправді обидві сторони пригрозили відповідними діями щодо радянських кореспондентів, якщо мене виженуть.
Shortly afterwards, there was an attempt to expel me. Failed because uh, I was an American working for a British newspaper, Times.
А цього вони не хотіли. Не хотіли втратити двох своїх журналістів через одного мене.
And they thought that neither the British nor the Americans would defend me.
Адже, як ми знаємо, їхні журналісти виконували і розвідувальні функції.
But in fact, both of them threatened retaliation against Soviet correspondents if I was expelled.
Тож я залишився і продовжив роботу, яка зрештою привела до написання моєї першої книги «Епоха марення. Занепад і крах Радянського Союзу», до речі, перекладеною українською.
They didn't want to lose correspondents.
Вона базувалася на історіях із життя людей у Радянському Союзі, зокрема багатьох з України.
One, their correspondents performed uh, absolutely no intelligence.
Я також їздив у Тарган, село під Києвом, вже після падіння ес ер ес ер, щоб поговорити про Голодомор.
So I was able to stay on, and I continued the work that eventually led to my first book, The Age of Delirium, Decline and Fall of the Soviet Union, which, by the way, has been translated into Ukrainian.
Був у Львові, бо мої книжки презентували і там, і на книжковому арсеналі в Києві. Коротко кажучи, я багато подорожував Україною. Я знаю Україну і зустрічав багатьох українців з історіями, які включив у свою книгу.
Uh, and uh, was based on stories.
On your perspective, you know more about Ukraine.
Ви знаєте багато про Україну і також багато знаєте про Росію. Як би ви описали відносини між двома країнами зараз і за часів Радянського Союзу?
Now, well, during the Soviet times, uh,
У радянські часи український національний опір був майже невидимим аж до початку перебудови.
uh, Ukrainian national resistance was hidden pretty much uh, until the beginning of perestroika.
Той, хто приїздив до Києва, міг подумати, що це російське місто. Всі говорили російською, не було жодних ознак національного спротиву.
Uh, someone going to Kyiv would, would get the impression that it was a Russian city.
Але з початком перебудови і відкриттям правди про Голодомор та інші злочини радянської влади, український національний рух, що мав центр у Львові, а не в Києві, почав поширюватися і впливати на суспільство.
Uh, people spoke Russian, and there was no sign of, of uh, nationalist uh, dissent.
Я знав активістів руху українського національного руху, які боролися за те, щоб переконати етнічних російських робітників у Східній Україні підтримати відокремлення України від ес ер ес ер.
But uh, once perestroika began, and once the truth about the Holodomor and other atrocities that were carried out by the Soviet government became widely known, uh, especially the, the Ukrainian national movement was centered in Lviv, not in Kyiv, but, but it spread and it had its influence.
Радянська влада тоді вже втратила легітимність, і навіть ті, хто не були етнічними українцями, на референдумі проголосували за незалежність і визнали українську державність. Отже, коли тоталітарна хватка ослабла і правда почала виходити назовні, український національний рух лише зміцнився.
And I knew, uh, I knew and stronger.
But now, you know, Putin's propaganda told that um, Ukraine.
Але зараз путінська пропаганда каже, що Україна не держава і все в такому дусі. Звідки це взялося і як із цим боротися? Адже навіть ви згадували людей з руху, тобто це вони будували державність. Як протидіяти російській пропаганді, коли нам постійно кажуть, що ми не держава, що ми взагалі не можемо існувати?
Well, for one thing, it's, you know, the Soviet Union was formed on the basis of four supposedly independent countries, uh, Russian Federation, Belarus, uh, Ukraine, Ukrainian Republic, and Transcaucasian Republic.
По-перше, Радянський Союз був створений на основі чотирьох нібито незалежних республік – Російської Федерації, Білорусі, Української ер ес ер і Закавказької ер ес ер. Тож, якщо Україна не нація, тоді й Росія – це не нація. Вони створені одночасно.
So if Ukraine is not a, not a nation, Russia is also not a nation.
У тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомому році російський уряд підписав з Україною договір про дружбу.
They were created at the same time. In nineteen ninety-four, when Ukraine gave up its nuclear weapons, uh, Russia signed a, a protocol which obliged Russia actually to defend Russia, uh, uh, Ukraine's frontiers.
У тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертому році, коли Україна віддала ядерну зброю, Росія підписала протокол, який зобов'язував її захищати українські кордони. Сам Путін у двотисячному році на спільній прес-конференції з Леонідом Кучмою заявив, що Україна незалежна держава і має повне право вступати до НАТО.
Uh, and uh, Putin himself said in two thousand twenty, when he had a press conference with uh, Leonid Kuchma, joint press conference, Ukraine was an independent country, had a perfect right to join NATO.
Тобто все це лише пропаганда. Вони чудово знають правду. До того ж, після розпаду ес ер ес ер було створено багато інших держав.
So, uh, you know, this is all propaganda on the part of, of Russia.
Латвія, Естонія, Литва – вони зараз у НАТО.
They know perfectly well. So, and, and all, you know, the other country, countries that were created after the breakup of the Soviet Union, Latvia, Estonia, Lithuania, uh, they're members of NATO.
Вони також штучні. А Польща? Вона колись була частиною Російської імперії, але не Радянського Союзу. А ще Білорусь. Вони можуть стверджувати будь-що, але це не змінює факту. Ці країни незалежні, юридично визнані держави. Між Росією та Україною підписано майже двісті п'ятдесят угод, кожна з яких ґрунтується на визнанні України як суверенної держави в її міжнародно визнаних кордонах.
Are they artificial nations too? And what about Poland? I mean, that was once under control of Russia.
And back to my first question about uh, relations uh, between
Повертаючись до мого першого запитання про відносини між Україною та Росією, Путін часто говорить про братній народ, це його головний аргумент для вторгнення, і російськомовне населення також. Ви, як іноземний журналіст, який працював в Україні, як ви бачите різницю між українцями і росіянами?
Well, the la- first of all, the language is quite different.
Передусім, мова.
Uh, I cannot understand Ukrainian.
Я не розумію української. Коли я на українському телебаченні або говорю з журналістами, часто вони ставлять мені запитання українською, а я відповідаю російською.
When I go on Ukrainian television or when I talk to the Ukrainian media, oftentimes they ask me a question in Ukrainian and I answer in Russian.
Я приблизно здогадуюсь, що вони запитують, але мови різні.
I can that that much I can understand because I pretty much know what they're going to ask me.
Історичний досвід також різний. Це не завжди помітно на вулиці, але люди Західної України жили під владою Австро-Угорщини, а до того під Литовсько-Польською унією.
But uh, the languages are different. But the historical experience is different. This is not something that necessarily you see.
У них інший історичний досвід. Козаки – найвільніші люди тогочасної Росії, створювали поселення в Україні.
That it's not obvious necessarily on the street.
Але суть у тому, що націю визначає не тільки мова.
Uh, but people have, the, the population of Western Ukraine lived under the Austro-Hungarian, and before that, the uh, Lithuanian Polish Commonwealth.
Якщо поїхати з Німеччини до Франції і не зважати на мову, життя виглядає подібно. Але реальні відмінності проявляються в ментальності, у ставленні до життя, у досвіді.
Uh, so they, they had a different historical experience.
І це основна різниця між Україною і Росією.
And as we know, uh, you know, the Cossacks were really the freest uh, people in, in, in Russia, established settlements in Ukraine.
Різний менталітет, зумовлений різною історією. Навіть ті, хто говорить російською в Україні, часто не хочуть мати нічого спільного з російським імперським мисленням, яке принесло лише терор, війну і гноблення.
Uh,
and also how to convince
А як переконати американців, що українці і росіяни – це різні народи? Наприклад, нещодавно Стів Віткофф сказав, що ми маємо віддати свої території, де говорять російською, Росії. Можливо, це вплив російської пропаганди?
of Russian Yes.
No, certainly it is, yes.
Це, безумовно, вплив російської пропаганди.
And can, how can we convince those people?
А як переконати таких людей, що це неправильно, що так казати, це неприйнятно?
Well, we can try to convince them, but the person who will convince them is because uh, the fact is that he will not be satisfied with any, with those concessions, and they will surely realize that uh, only uh, that, that Putin's demands are so unreasonable that uh, Ukraine has no alternative but to fight.
Ми можемо намагатися їх переконати, але найкраще їх переконає сам Путін, тому що насправді він не задовольниться жодними поступками. І ці люди рано чи пізно зрозуміють, що вимоги Путіна настільки абсурдні, що в Україні просто немає вибору, окрім як воювати. І хоча самі ці люди не мають достатньої освіти з цього питання, вони просто повторюють тези російської пропаганди і роблять це з внутрішньоамериканських міркувань, бо це адміністрація, яка прийшла до влади з наміром скорочувати витрати, зменшувати розмір уряду, уникати зовнішньої політики, зменшувати глобалізацію.
And even though they themselves are, are, are not well educated on this question and are, are simply repeating Russian propaganda, they're doing it because of internal American reasons, because uh, this is uh, a an administration that came to power in order to, you know, reduce spending, cut, cut down the size of the government, end foreign entanglements, uh, reduce globalization.
І війна Росії проти України для них це просто незручність. До того ж, Трамп пережив спробу імпічменту через те, що намагався шантажувати президента Зеленського з метою порушення справи проти, здається, Гентера Байдена і його зв'язків з компанією «Бурісма» в Україні. Ось що жахливо, ці люди не мають елементарної порядності, щоб зрозуміти.
And the war uh, between Russia and Ukraine for them is inconvenient.
Внутрішньополітичні інтереси США не мають жодного стосунку до цієї ситуації. Це питання етики, що правильно, а що ні.
Also, uh, Trump uh, suffered an attempt because he tried to blackmail President Zelensky uh, into uh, pursuing a case against, uh, I think it was, I think it was Hunter, uh, Hunter, Hunter, Bar- Hunter Biden and his connection to Burisma in Ukraine.
А ще Путін переконував деяких людей, зокрема через релігійні та консервативні наративи, що він християнський лідер, захисник традицій. І ці люди готові закривати очі на його агресію, бо думають, що він свій. Але це маячня. Вони не знають про вибухи житлових будинків у тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятому році, про збиття малазійського Боїнга, яке було навмисним. Вони не знають про Беслан, Норд-Ост, про тероризм, наприклад, про теракт на Бостонському марафоні.
Uh, so this is what's, what's terrible, is that uh, don't have the, the decency to understand that American domestic political considerations have no role whatsoever.
Старший з двох братів-терористів провів півроку в Росії, у Дагестані, де мав контакти з терористами. Росіяни знали про це, але не попередили США. Вони просто відправили його назад, і він здійснив теракт.
So how to convince?
Тож як переконати американців?
That's what I'm trying to do. <laughs> That's what some of us are trying to do.
Ось це саме те, що дехто з нас намагається зробити.
We, I think that they can.
Проблема в тому, що Україна також припустилася помилок.
The problem is that Ukraine, Ukraine made some mistakes as well.
Вона дозволила собі втягнутись у внутрішню політику США.
Uh, they, they allowed themselves to become involved in Amer- in American domestic politics.
Наприклад, корумповані зв'язки Бурісма і сина людини, яка згодом стала президентом, а також історія з Полом Манафортом і так званою чорною бухгалтерією, достовірність якої ніколи не була остаточно підтверджена.
The, the corrupt relationship between Burisma and the son of someone who then became president, uh, was, and as well as the, there were other, other
Жодна країна не повинна втручатися у внутрішню політику США ні прямо, ні опосередковано. Треба дати американцям самим розібратися між собою.
I mean, do you think that uh, America can
Як ви думаєте, Америка здатна допомогти Україні в цій війні? Що нам, українцям, робити з усім цим? Нам самим це вирішувати чи шукати підтримку у США та Європи?
U S? How to solve this?
Well, we have to, I mean, I think Ukraine can, can win this war, uh, but, but they need the support of the outside world, because an army that is uh, defending its own land will always be more powerful than a mercenary army composed of people basically fighting for money.
Ми повинні боротися. Я вважаю, що Україна може виграти цю війну, але їй потрібна підтримка ззовні. Армія, яка захищає свою землю, завжди сильніша, ніж армія найманців, які воюють за гроші. Але це потребує усвідомлення з боку США, що це питання принципу. Це акт агресії, який ми не можемо дозволити і тим більше підтримувати.
Uh, the uh,
І вперше Америка фактично опинилася на боці агресора, а не жертви.
but but it, it, it requires an awareness
Based on your How we
З огляду на ваш досвід, як, на вашу думку, Україна може перемогти Росію? Як українці можуть здолати Путіна з його імперськими амбіціями та всім, що з цим пов'язано?
Well, I mean, the Chechens defeated the Russians in ninety-six, and they were just a small group.
Чеченці перемогли росіян у тисяча дев'ятсот дев'яносто шостому році, і це була лише невелика група людей.
I think that, you know, if, if
Я думаю, що критично важливим, і про це навіть згадував Трамп, є застосування вторинних санкцій, тобто санкцій проти тих, хто купує російську нафту.
what would be really critical, and Trump has mentioned this, is what we call secondary sanctions, you know, sanctioning those who buy Russian oil to force a settlement.
Це могло б змусити Росію піти на врегулювання. Якщо такі заходи буде прийнято, війна може закінчитися досить швидко, адже російська економіка слабка.
Now that, if, if, if measures of that kind are adopted, uh, I think the war could end fairly quickly, actually, because the
Також Україні можна було б надати крилаті ракети «Томагавк». Це потужна далекобійна зброя.
maybe you have a message you want
Чи є у вас якесь послання до людей, які дивитимуться це інтерв'ю, або, можливо, я щось не спитала, а ви хотіли б сказати?
Well, just, uh, don't lose courage.
Не втрачайте надію.
Uh,
Те, що відбувається зараз у США, дуже сумне, і це частина загальної кризи американського суспільства.
the, uh, what's happening in the United States is very, really unfortunate.
Але я все ж сподіваюся, що знайдеться достатньо людей у Сполучених Штатах, які розуміють, що відбувається, і зможуть не допустити найгіршого.
And, uh, it's part of the crisis of American society, but somehow, uh, I hope there are enough, uh, people in the U S who understand what's going on, that, uh, we can prevent at least the worst, and that people in Europe can fill s-, some of the gap.
Також сподіваюся, що Європа частково зможе заповнити прогалину. У будь-якому разі, я справді вірю, що Росія не зможе перемогти в Україні жодним шляхом. Ця спроба нав'язати свою волю країні, яка хоче бути вільною, незалежною, яка понад усе прагне вирватися з російського менталітету і прийняти західні цінності, повагу до прав особистості, свободу, ця спроба приречена.
In any case, I do think that, uh, uh, Russia cannot win in Ukraine one way or the other. Uh, this attempt, uh, to impose their will on
Я вірю, що Україна, зрештою, переможе.